Іспанія – країна, де сонце світить понад 300 днів на рік, а життя пульсує в ритмі фламенко. Тут гучні свята змінюють тихі сільські вечори, а древні міста зберігають історії, які розповідають камінням старих вулиць. Сьогодні ми вирушимо у подорож Іспанією, щоб відчути її справжній дух. Іспанія – це суміш культур, що формувалася століттями. Фінікійці, римляни, маври – кожен залишив тут свій слід. У Гранаді велична Альгамбра нагадує про арабське минуле. У Севільї – готичний собор та старовинні квартали. А в Барселоні – неповторна архітектура Антоніо Гауді. Ми всі знаємо кліше. Іспанці люблять вечірки, люблять пити сангрію, люблять влаштовувати сієсту після обіду. Погода завжди гарна. І іспанці ніколи не приходять вчасно. Але до таких кліше про Іспанію відноситься те саме, що й про інші країни. У них є частка правди, але не більше того. Насправді життя в Андалусії навряд чи можна порівняти з життям у кантабрійському гірському селі. Атмосфера Канарського острова Ель-Ієро не має нічого спільного з Каталонією, і на південному сході країни ви знайдете єдину в Європі пустелю, а північний захід Іспанії нагадує вам Ірландію через буйну зелень і нескінченні дощ. Іспанці з Мадрида сміються з вас, якщо ви говорите, що вивчаєте іспанську в Андалусії, а якщо ви відвідаєте мальовниче село на острові Майорка і говорите досить багато іспанською, ви взагалі нічого не зрозумієте від місцевих жителів, які говорять каталонською. Якщо взяти до уваги, що Нідерланди чи Бельгія більш ніж у 10 разів більші за Іспанію, ви зрозумієте дещо з того, що ми тут пишемо. Зрештою, фриз також дуже відрізняється від брабандера, а фламандець також відрізняється від когось із Валлонії. На додаток до материка Іспанії, який можна знайти на Піренейському півострові в південно-західній Європі, є ще два важливі іспанські архіпелаги – Канарські острови та Балеарські острови. Два іспанські анклави в Північній Африці – Сеута і Мелілья – також досі є частиною Іспанії. Країна поділена на 17 автономних співтовариств – Комунідадес Аутономас.
Столиця Іспанії – Мадрид. Крім того, кожна провінція має власну столицю, яка часто має ту саму назву, що й сама провінція. Мадрид також є найбільшим містом в Іспанії. Далі йдуть Барселона, Валенсія, Сарагоса і Малага. Замикають десятку найбільших міст Іспанії Мурсія, Пальма де Майорка, Лас-Пальмас і Більбао. Іспанія – це не лише країна для відпочинку. Це місце, де можна відчути смак життя, доторкнутися до історії, побачити яскраві контрасти і зрозуміти, що щастя у простих моментах. Ранок в Аліканте починається з м'якого світла, яке розливається по вулицях і тихо ковзає по блакитних хвилях Середземного моря. Я сідаю в авто, заводжу двигун, і навігатор показує зовсім невелику відстань – якихось 20 кілометрів. Але ці 20 кілометрів – це зовсім інший світ. Світ гір, мигдалевих дерев, старих легенд і запаху солодкого турону, яким славиться Хіхона. Місто повільно залишається позаду. Будинки поступово стають нижчими, а замість шумних вулиць починають з'являтися поля та пагорби. На горизонті видніються гірські хребти Сьєрра де ла Караскета. Дорога починає плавно підніматися, і вже відчувається, що ми залишаємо морський клімат, рухаючись до більш прохолодних і гірських місць. З вікна авто відкриваються краєвиди, де виблискує сонце на зелених плантаціях мигдалю. Саме мигдаль – одна з причин, чому Хіхона стала знаменитою на всю Іспанію. Адже без нього не було б головного символу міста – туррону. Часом трапляються старі кам'яні будинки фермерів. Вони стоять тут уже століттями, витримуючи вітри та літню спеку, а поруч невеличкі городи і сади. Давайте повернемося трішки назад і розповімо трішки про Аліканте.
Південь Іспанії славиться містами із цікавою історією. Аліканте не став винятком. Перші згадки про місто, розташоване на сонячному узбережжі CostaBlanca, з'явилися ще 3 столітті до нашої ери. Тоді на цьому місці з'явилося невелике поселення, яке заснував батько легендарного Ганнібала – Гамількар Барка. Греки називали місце Акра-Леуке, від грецької «білий пік», а римляни пізніше – Луцентум, місто світлого сяйва. Цей ласий шматочок землі, розташований на стратегічному піднесенні, з усіх боків оточений пагорбами і має вихід до моря, потім сподобався маврам. Після завоювання вони перетворили місто на великий порт, а також почали називати його Аллакант, від чого пізніше і походить сучасна назва. У 12 столітті за право стати безроздільними власниками цих земель боролися вже самі іспанці, Кастильське та Арагонське королівства. Потрапивши у результаті володіння Кастильської корони, з 14 по 15 століття Аліканте почав свій стрімкий розвиток як великий центр морської торгівлі. До речі, Аліканте в числі інших іспанських міст вистояв під час спроби завоювання наполеонівськими військами. Початок 19 століття стає дуже успішною віхою історія міста. Через Іспанію прокладають залізничні колії, що стали ланкою між центром і півднем країни, і остаточно зміцнили позиції цього порту. Історичні та архітектурні пам'ятки різних епох, що добре збереглися, м'який середземноморський клімат і довга лінія пляжів. Все це в 60-х роках минулого століття змусило мандрівників з усього світу звернути увагу на Аліканте. Саме тоді із важливого морського вузла він стає ще й популярним курортом. Відпочиваючі зупиняють свій вибір на Аліканті, зокрема тому, що тут можна провести відпустку, вдало поєднуючи пляжні розваги з оглядом визначних пам'яток. У місті є відразу кілька місць, заради яких варто відкласти на якийсь час купальник і пройтися стародавніми вуличками. Наприклад, фортеця Санта-Барбара, Кастільо де Санта-Барбара. Одна з найбільших середньовічних фортець Іспанії була побудована за часів арабського панування, а потім добудовувалась і модернізувалася у різний час французами та самими іспанцями. Вона поєднує у собі відразу кілька архітектурних стилів.
Також варто відзначити її вдале місце розташування на вершині гори Бенакантиль, 166 метрів над рівнем моря. Перед відвідувачами фортеці відкриваються найкращі панорами міста. Піднятися сюди можна на платному ліфті, вбудованому вгору, а ось за вхід на територію будівлі платити не доведеться. Спускатись до міста рекомендується дорогою, що пролягає через мальовничий парк де ла Ерета. Також варто відвідати місцевий музей сучасного мистецтва МАКА – Музео де Арте Контемпоранео де Аліканте. У його залах зібрано значну колекцію картин і скульптур, серед яких роботи Сальвадора Далі та Пабло Пікассо. Окремим плюсом є те, що вхід до музею безкоштовний. Візитною карткою міста та однією з найпопулярніших пам'яток є алея Експланада де Еспанья. Широка прогулянкова дорога проходить вздовж набережної та повністю викладена мозаїкою, зробленою приблизно з 6,5 мільйонів мармурових шматочків. По обидва боки від неї висаджено пальми та квіти, а на газонах можна побачити химерні скульптури. Ще одним місцем, на яке варто виділити час при відвідуванні Аліканте, є центральний ринок Меркадо Сентрал. Сюди можна вирушити не лише за покупками, а й щоб помилуватися старовинним будинком з чудовими барельєфами. Прогулюючись старим містом, можна за одну прогулянку відвідати відразу кілька ключових визначних пам'яток. Так, рекомендуємо включити у маршрут відвідин кафедральний собор Святого Миколая, збудований на місці зруйнованої мусульманської мечеті. Готична базиліка Святої Марії радує око відвідувачів органічним змішуванням бароко та рококо, а також стародавніми скульптурами, що розташовані в будівлі. Дуже цікава і будівля міської мерії, збудована у XVIII столітті. У погодний день можна вирушити на острів Нова Табарка, щоб відволіктися від усього мирського і відчути єднання з чудовою валенсійською природою. Це місце із чарівними бухтами, гротами та пляжами, з кришталево чистим морем підійде просто ідеально. Невеликий середземноморський острівець знаходиться приблизно за 22 кілометри від Аліканте, тому шлях сюди займає не більше години.
Від міського причалу на острів щодня вирушає безліч катамаранів. Вартість квитка, залежно від перевізника, зазвичай не перевищує 20 євро. Аліканте по праву пишається численними піщаними пляжами. За чистоту та відповідність екологічним стандартам вони неодноразово отримували міжнародну нагороду «Блакитний прапор». Найкращими з них вважаються Сан-Хуан, Урбанова та Постігет. На будь-якому з місцевих міських пляжів знайдеться заняття для шанувальників водного спорту. Тут поширений снорклінг, дайвінг, серфінг та віндсерфінг, а також рибальські змагання. Аліканте славиться приголомшливим середземноморським узбережжям, яке простягається від південного містечка Пілар-де-ла-Орадада до північного муніципалітету Денії. Щоб подолати цю відстань, знадобиться автомобіль і близько 2 годин вільного часу. Пляжі Аліканте можна відшукати на будь-який смак. Тут усім доступні чарівні скелясті бухти, великі пляжі з золотистим піском, мальовничі галькові пляжі, дивовижні скелі із затишним доступом до води. Абсолютно всі пляжі в цій місцевості милують око. Проте далі ми розповімо про найкращі з найкращих, які періодично посідають топові місця в популярних рейтингах. Серед них тихі бухти, які ідеально підходять для дайвінгу, жваві міські пляжі з усіма вигодами, незаймані оазиси з найчистішою водою і чудовими природними пейзажами. Наплив туристів спостерігається з 20 червня до 20 вересня. Однак найсміливіші можуть починати планувати відпустку з середини травня, коли температура води в морі досягає плюс 120 0 С. Єдиним недоліком травневої поїздки будуть неробочі об'єкти туристичної інфраструктури. В Аліканте пляжі безкоштовні, тому вони доступні кожному охочому. У всіх зонах відпочинку використовується спеціальна система оповіщення, яка сигналізує про умови купання. Зелений прапор – безпечно. Жовтий прапор – небезпечно. Червоний прапор – заборонено. Вам залишається лише вибрати гідне місце і сповна насолодитися пляжним відпочинком. Також є чудові пропозиції для тих, хто мріє стати щасливим володарем квартири або будинку недалеко від моря. На нашому сайті можна ознайомитися з найкращими варіантами і відкрити для себе особливий світ Аліканте.
Перлина узбережжя – пляж Сан-Хуан Аліканте. Пляж є досить великим, оскільки його протяжність понад 6 кілометрів золотистого піску. Тут є достатньо простору для повноцінного відпочинку і розслаблення. Сан-Хуан обирають не тільки місцеві жителі, а й мандрівники з усього світу. Така популярність пов'язана з вдалим поєднанням доступності, високої якості послуг, що надаються, і краси природи. Родзинкою пляжу є набережна, на якій розташовані численні ресторани, бари та магазини. Кожен охочий може скуштувати страви місцевої кухні, насолодитися соціальним життям. На пляжі Сан-Хуан знайдуться заняття для кожного – повний релакс, водні види спорту, вечірні прогулянки. Також є велика кількість ігрових зон і спортивних майданчиків для дітей різного віку, що є плюсом під час сімейного відпочинку на свіжому повітрі. Серце курорту – пляж Постигет Аліканте. Це центральний пляж, який оточують густі пальмові зарості. Постигет вважається одним із найкращих природних об'єктів міста. Берегову лінію із золотистим піском протяжністю 600 метрів омивають кришталево чисті води Середземномор'я. Попри багатолюдність, тут досить чисто, оскільки здійснюється щоденне прибирання. На пляж Постигет можна сміливо їхати з дітьми. До переваг варто віднести плавний захід у воду, м'яке дно, тихе море і відсутність медуз біля берега. Для комфорту відпочивальників передбачено крани для миття ніг, туалети, пункти прокату лежаків, волейбольний майданчик, поле для гри у футбол, просторі паркування, ігрова зона для дітей. У високий пляжний сезон тут чергують медики та рятувальники. Крім того, у кроковій доступності торгові центри, заклади громадського харчування, сувенірні крамниці, нічні клуби та розважальні заклади. Рекомендовано прогулятися центральною міською набережною, відвідати старе місто і головний символ – замок Санта-Барбара. Комфортне місце відпочинку для сімей із дітьми – пляж Альбуферета. Відокремлене містечко – пляж Альмадрава. Тихий і малолюдний міський пляж Саладар. Найкращі пляжі Аліканте є не тільки серед міських, а й серед диких. Більшість із них розташована на околицях курортного центру міста. Дика місцевість славиться приголомшливими пейзажами, чистотою, малолюдністю і близькістю до природи.
А зараз повертаємось до міста Хіхона. Хіхона має давню історію. Археологи знаходили тут залишки поселень ще з римських часів, але справжній розквіт місто пережило під час мавританського правління. Саме маври навчили місцевих обробляти мигдаль і робити солодощі, що стали традицією. Кажуть, перші рецепти турону з'явилися ще у XVI столітті, і з того часу вони майже не змінилися. Ми вже відчуваємо, як дорога повільно набирає висоту. Звідси видно все узбережжя, і навіть Аліканте здається крихітним містом на фоні моря. Змінюється й повітря, воно стає свіжішим, з нотками трав і соснової смоли. Іноді назустріч проїжджає. Є одна стара легенда, що колись мавританський правитель закохався в місцеву дівчину. Щоб завоювати її серце, він наказав посадити навколо міста тисячі мигдалевих дерев. Навесні, коли вони зацвіли, вся долина перетворилася на біле море квітів, і дівчина погодилася стати його дружиною. Відтоді мигдаль став символом цих місць. Сьогодні Хіхона невелике, але дуже відоме містечко. Його називають столицею турону. Тут майже кожна родина має хоч якесь відношення до виробництва солодощів. Хтось працює на фабриці, хтось має власну крамницю. Напередодні свят місто наповнюється ароматами меду, цукру та смаженого мигдалю. Дорога починає звиватися, і ми бачимо Хіхону вже зовсім близько. Місто розташоване на схилі гори, а його вулиці тягнуться вгору вузькими сходами і провулками. Над усім домінує старий замок, зведений ще в середньовіччі, з якого відкривається панорама на всю околицю. Замок Хіхони неодноразово переходив з рук у руки під час реконкісти. Тут точилися запеклі бої між маврами та християнами, а після перемоги останніх місто стало важливим торговим центром. Особливо славилися ярмарки, де купці з усієї Іспанії купували місцеві солодощі та прянощі.
Сьогодні Хіхона офіційно вважається столицею турону Іспанії. Тут працюють як великі фабрики, що експортують продукцію по всьому світу, так і маленькі майстерні, де рецепти передаються з покоління в покоління. Вулиці старого центру наповнені ароматами: мед, обсмажений мигдаль, кориця. Навіть якщо приїхати сюди не в сезон виробництва, можна знайти магазини з цілим розмаїттям туронів – від класичного м'якого Jijona до твердого Аліканте з цілими горіхами. Головна історична пам'ятка – Кастільо де ла Торе Гросса – середньовічний замок, з якого відкривається панорама на місто і навколишні гори. Є й музей турону, де можна побачити старовинні інструменти, упаковки та процес приготування солодощів. Щороку в листопаді проходить Ферія дель Турон – ярмарок, де місцеві майстри змагаються у створенні найкращих різновидів цього десерту. А влітку тут влаштовують Фіестас де Морос і Крістіанос – барвисту реконструкцію боїв маврів і християн. Коли я в'їжджаю до Хіхони, перше, що впадає в око, це поєднання гірського пейзажу і середземноморського сонця. Тут немає метушні великих міст, але є щось тепле і справжнє. Це місто нагадує, що навіть коротка подорож може стати відкриттям, якщо дивитися уважно. І, звісно, без пакета свіжого турону звідси виїхати просто неможливо. Будинки з'являються поступово. Спершу невеликі сучасні квартали на околиці, а далі, коли піднімаюся трохи вище, починається стара частина міста. Її вулиці вузькі й звивисті, з нерівною кам'яною бруківкою.
Балкони прикрашені кованими ґратами і горщиками з квітами, а з відкритих вікон іноді чути запах смажених горіхів. Пішоходів небагато, але ті, хто трапляються, вітають мене привітним «Буенос Діас». Це маленьке гірське місто, не зіпсоване туристичною метушнею, і тут легко відчути справжній ритм іспанського життя. Якщо ви плануєте поїздку до Іспанії, обов'язково зверніть увагу на цей куточок країни. Він поєднує в собі традиції, смачну кухню та чарівну атмосферу маленького іспанського містечка. Іспанія – країна з багатою культурою, історією та різноманітними регіональними особливостями. Вона відома своєю архітектурою, традиціями, гастрономією і курортами. Хіхона, Jijona – невелике містечко поблизу Аліканте, відоме насамперед виробництвом традиційного іспанського десерту – марципану. Це місто має багату гастрономічну спадщину та розташоване у мальовничій гористій місцевості, що робить його популярним для туристів, які цінують традиції і смачні ласощі. Якщо ви плануєте поїздку до Іспанії, обов'язково зверніть увагу на цей куточок країни. Він поєднує в собі традиції, смачну кухню та чарівну атмосферу маленького іспанського містечка. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися, ставте лайки і залишайте коментарі. Це дуже мотивує і надихає мене на нові цікаві теми. Якщо хочете, я з радістю допоможу вам дізнатись більше про Іспанію або будь-яку іншу країну. До зустрічі!